93% продюсеру. Такі бувають контракти?
Бувають. Ну, як правило, якщо починаючий артист, тільки так і складається, то у тебе є там 50 тисяч доларів, та ти хочеш інвестувати. Ти думаєш, купити квартиру чи інвестувати в артиста? <laughs> Ну, наприклад, та, я так образно, якщо я продюсер. І так думаю, так, артист, а як він себе поведе? Треба підписати жорсткий контракт, бо зараз я вкладу в нього 50 тисяч доларів, та, запишу йому кліп, це, а він потім скаже: слухайте, знаєте що, мені це не цікаво вже. Ну, от не цікаво, все, я пішов. Блін, я міг купити квартиру. Контракти з продюсерами, вони драконівські. От я зараз цікавився, наприклад, контрактами pop, K-pop music, та, K-pop, цього корейського попу. Там взагалі дуже жорстко. Артисти отримують 10% від всього. Але їх ну, викручують просто по повній програмі. У них там вокал по 3 години в день, у них танці по 5 годин в день. І ніякого особистого життя. Оце найгірше. Тобто їм не дозволяють, ну, дівчатам вагітнити, хлопцям там зустрічатися і так далі. Ви зірка, все. Ви недоторкана, ви живете тільки в своїй, як то кажуть, резервації. Ми вас звідти вивозимо, і ви виступаєте, і от поки не пройде там якихось 15 років, ми на вас заробляємо. А потім ми можемо переглянути контракт, що ваші відсотки збільшаться там до 20, наприклад. Є люди, які на це погоджуються. Вони, неправда, не знають, наскільки це складно психологічно, але є такі, що, ну, вони настільки хочуть стати зірками, настільки хочуть цієї популярності і цієї енергетики публіки. Ну, це дійсно ні з чим не порівняєш, коли ти виходиш там на якийсь палац спорту, наприклад, та, і там вау, всі вау, та. Тобто ти відчуваєш ці енергетичні потоки, і це наркотик. Багато хто, ну, навіть на своє особисте життя скаже: не буду я одружуватись, не буду народжувати, буду зіркою. Ех, гуляти так гуляти. 15 років так 15 років.